Доброго та мирного дня! Якщо вам швидесенько потрібно прийняти гостей, чи то накормити чоловіка вечерею смачною, то я вам пропоную цей салатик. Він може бути навіть на святковий стіл, дуже швидкий та дуже ситний. Для нього нам потрібно всього лише триста грамів відварного м'яса та триста грамів маринованих огірочків. Огірочки я беру мариновані по-польськи, вони дуже й дуже смачні. Ми з вами влітку їх закривали, а зараз вони нам як знахідка. А також нам знадобиться олії п'ятдесят грамів оцету, солі та цукру по чайній ложці, а також спеції, лавровий лист, чорний духмяний перчик, а також часник та цибулина середнього розміру. Розпочинаємо ми робити салат з цибулі. Ріжемо її напівкільцями або навіть пір'їночками. І цибульку кладемо до посудини, в якій будемо її маринувати. А також кладемо сюди чайну ложку соли та цукру. І заливаємо окропом. І саме головне, в цибулю додаємо столову ложку оцету. Який же то маринад без оцету? Нехай маринується. Беремо м'ясо, яке в нас відварене, разом з цибулею та лавровим листом і перчиком. М'ясо смачненьке, саме по собі, тому й салат має бути смачним. Ріжемо м'ясо соломкою. М'ясо нарізане і йде до салатнику. Огірочки теж ріжемо соломкою. Огірочки в нас порізані. Ми віджимаємо з них рідину, щоб вони були як можна сухішими. І до м'язка їх. Віджали і в м'ясо. Цибуля промаринувалася, і ми її також віджимаємо і кладемо до салатнику.
А тепер ми робимо заправку для нашого салату. Беремо два зубки часнику, ріжемо його на невеличкі кусочки та розігріваємо сковорідку. Наливаємо олії грамів п'ятдесят, кладемо два листочки лаврового листа, а також перчик горошком та духмяний, п'ять горошинок. І кладемо також часник. Наші спеції віддадуть олійки свої аромати. Часничок злегка зарум'яниться. Вогонь робимо маленький, щоб поступово це проходило в нас. І як тільки но почне рум'янитися часник, сковорідку виключаємо. Так, по кухні вже пішов аромат спецій. Вже вони видали свої пахощі. Отак, все, виключаємо вогонь. Якусь хвилиночку залишаємо на сковороді. Шукаємо ситечко. Салат свій перемішуємо, щоб в нас було м'ясо зверху більше. Коли на м'ясо попадає наша заправочка, то воно швидше маринується. Отак. І беремо сито, щоб спеції залишились в ситові. І отак олійку виливаємо, перемішуємо. Цей салатик можна їсти відразу, але смачніший він, коли настоїться в холодильнику годиночку або дві. Так що, якщо робити його на святковий стіл, то можна робити навіть за добу. Він буде лише смачніший. Цей салат підійде тим людям, які не полюбляють майонезу або відносяться до нього з пересторогою. Він дуже і дуже смачний, цей салатик.
І так скуштуємо. Салат дуже смачний. Гарно поєдналися в ньому і м'ясо з маринованою цибулькою. Огірочок маринований таке ж тут дуже доречний. А заправка взагалі-то смакота. Ви знаєте, вона так добре впитала в себе і часничок, і прянощі, що навіть зараз, коли ще наш салат не настоявся, в ньому дуже добре відчуваються всі ці прянощі. Салат дуже і дуже смачний. Я вам рекомендую цю смакоту. До зустрічі! Пишіть свої коментарі, ставте лайки, якщо подобається. Завжди рада вам!